То на Сихові такі в нас теж є, знаєте, хлопці свої. Я взагалі якось піднімаюся на ліфті в тому самому районі Сихівському, на ліфті на 11-й поверх переді мною виходять молоді хлопці. Я не знав, що той Сихів вже в Європі. Виходять, дзвонять в двері, за двері питаються: вам кого? Микола є? Нема. А де він? Де віна теж нема. Ви розумієте? У нас Сихів такий серйозний район. Було, а молодь каже: прошу пана, хочу вам сказати, ми якось покурили. Я не знав, що то таке покурили, ви знаєте. Вона каже, духнули, чи дунули вони. Дунули, так? Дунули. А ви знаєте, хлопці. У вас в Добромилі теж є такі пацани. Добре. Одним словом, дунули вони і кажуть, нам треба було на Брюховичі, такий 15 кілометрів район, де є дачі і дискотівка, так. І кажуть, давай так, хлопці, щоб вуйку шофер не зрозумів, що ми вже дунули. Пинем таксі, сідаємо і мовчки їдемо. Вони спинили таксі, кажуть, Брюховичі, і їдуть. Вже виїхали на дорогу до Брюховичів на трасу, шофер повертається і каже: хлопці, ви що, накурились? Вони кажуть: вуйку, як ви здогадались? А во, каже, троє сіли на переднє сидіння і мовчите. Якось я був на Левандівці, виходжу з машини, бачу такий гарний магазин. Я заходжу, переді мною заходить молодий чоловік. Гарно вбраний, такий, пристойно. Заходить і каже, тільки переступив поріг, каже: вау! Такий магазин, супер, вау! А я збоку не знаю, що сі робить. Я дивлюсь, що далі буде. Він підходить до дівчата, стоять за прилавком, каже: дівчата, а що це у вас таке? Вони кажуть, це товар, все можна купити. Вау! А оце що на полочці стоїть таке біленькі шклянці? Це іогурт. Іогурт? Вау! Я вже не знаю, що сі робить. Слухаю далі. Він каже, а смачний? Каже, страшенно смачний. А з чого? З трускавок. Він каже, уа! Вона каже, вам дати? Ні, дві фляжки горілки. Молодий чоловік. Прийшов час женитися. Він пішов на дискотівку якраз в Брюховичі. Познайомився з гарною дівчиною, з ладною, приходить, каже, тато, все, я сі женю. Тато каже, добре, а хто вона? Він розповідає гарні очі, довгі волосся. А як прізвище? Він називає прізвище, і тато каже, ні, ти не маєш права на ній женитися. Тато, чому я ж її люблю? Це твоя сестра. Угу. Ну, він сі розстроїв, молодий хлопчина. Півроку минулося, він поїхав в Винники на дискотівку. То друга сторона, теж знаєте, так?
То за Сиховом там. Поїхав він в Вінник і теж познайомився з гарною дівчиною, все нормально, все колосально. Приїжджає і каже: тато, сі женю. Така ладня, така красива. А як прізвище, сину? Називає прізвище, тато каже: не женись, бо то є твоя сестричка. Він розстроївся, плаче, бідолашний другий день. Мама приходить, каже: синку, що сі стало? Мамо, поїхав в Брюховичі, познайомився з дівчиною, тато каже, не женись, бо то твоя сестра. Ну, поїхав в Вінники, познайомився, тато каже, не женись, бо то твоя сестра. Що ми робити, мамо? Женись, сину, або на тій, або на тій, бо то не твій тато.